Доброго дня, шановні батьки, наша шкільна родина. Ви сьогодні е, і присвяток Бог дав нам, так, і ми сьогодні якраз зібралися е, шкільною родиною, бо є своя родина, а тут шкільна і на багато, мабуть, років, дав би Бог. Сьогодні у нас дуже цікавий е, подорож у країну здоров'я, адже в народі е, не дарма кажуть, що найбільший скарб, який є для людини, це здоров'я. Прочитаємо: здоров'я дитини, багатство родини. І ось наші сьогодні маленькі артисти, здоровенькі, що були багато-багато років, і покажуть, як правильно треба виконувати всі правила, берегти, щоб рости здоровим все життя. Адже здорова людина гарно працює, дитина гарно вчиться, посміхається, має успіхи в житті. І от ми сьогодні ці правила якраз і повторимо, покажемо вам, що ми навчилися за цей час. Будь ласка, Яночка.
Доброго ранку всім тим, хто прийшли. Бажаємо вам, щоб здоров'я знайшли, в гостях побували, поради пізнали, в житті їх виконувати не забували.
Ручки не
Усе в житті піде чудово, якщо будеш ти здоровий і духовно, і фізично, будеш людям симпатичним.
Добрим, чесним, милосердним, пам'ятати будеш твердо, що і як робити треба, щоб тобі земля і небо у ділах допомагали, силу і любов давали. Тож розумно навчайся, а шкідливо цурайся, <clears throat> будь веселим і, і,
І кмітливим. І кмітливим.
і кмітливим, будь здоровим і щасливим. Здоров'я бережім, доки малі, і мудрими ходім по цій землі. Хай кожен з нас в житті запам'ятає, що без здоров'я Щастям не буває.
Щоб здоровим будь завжди, знай, бо ти людина, що продукти споживай, повні вітамінів.
Розчешися гребінце, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помили.
Продукти різні споживай, здоров'я добре й гарне май. Дотримуйся режиму дня. Живи по розпорядку, вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку.
Здоров'я – то найбільший скарб, відомо всім на світі. А як його нам зберегти, повинні знати всі діти.
Доброго дня вам, діти! А здоров'я у вас в порядку?
Так!
Перед тим, як почнеться свято, я маю вас оглянути. Всі слухайте мою команду. Всі дихайте, не дихайте. Все в порядку, спочивайте, дружно руки піднімайте. Все прекрасно, опустіть, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Так, оглядом я задоволений, бо ніхто з дітей не хворий, всі веселі і здорові. До свята будьте готові.
Дорогі гості, любі друзі, сьогодні в цьому залі ми зібралися на свято.
Так, тут зібралися усі, хто хоче бути здоровим.
Сильним, веселим, ті, хто знає, що здоров'я за гроші не купити, дбати треба, починаючи з дитинства. А ти, Айболите, пам'ятаєш, чому тебе вчили?
Звісно, пам'ятаю.
А я не пам'ятаю.
Ну нічого, зараз ми пригадаємо. Шановні гості, підбирайте слова в риму.
Щоб було усе в порядку, вранці робимо зарядку. Свою ти силу покажи з водою кожен день. Дружи! Потрібні організмові продукти, дуже корисні Овочі та
Та фрукти!
Дітям дорослим дуже потрібно дихати часто свіжим
повітрям.
Молодці! Скільки правил вам відомо, тепер вже ніхто і ніколи не заважатиме вам бути здоровим.
Як це ніхто не заважатиме? Ви зараз своїми криками, здоровими веселощами привернули увагу всіх ворогів здоров'я. Ану подивимося, хто ж це?
Любі діти, милі діти, хочу з вами подружитись, щоб і в школі, і удома поряд з вами завжди жити.
Милі діти, це ж мікроби, ледацюги і нероби, ці бруднули замазюри, скрізь розносять лиш хвороби.
Діти, діти, ай-яй-яй, постривайте, постривайте.
Ой, які вони кумедні і цікаві, не нудні. От пригода, ну і чудо, пам'ятати довго буду.
Пам'ятатимуть нас всі, і дорослі, і малі, де ми побуваємо, слід скрізь залишаємо.
Так пригода, просто клас. Друзі нових є у нас і веселі, і веселі. Погуляємо на славу.
Я веселим малюкам кілька цінних порад дам. Якщо будете так робити, завжди будемо дружити.
Не вмивайтеся ніколи і не мийте з милом рук. Не потрібне це заняття і стількох не варто мук.
Знов замурзаються руки, шия, вуха, все у вас. Та навіщо ж тратить сили і даремно гаять час?
Непомітні ми маленькі, але дуже шкідливенькі. Любимо брудні ми руки, житимемо без скуки, розбуляться шумки вас, починається наш час.
Ми не просто так мікроби, всі кругом біля нас. Найстрашніші ми мікроби, заразити може нас. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, заразити може вас. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, ехма! Ми не просто так мікроби, всі кругом біля нас. Найстрашніші ми мікроби, заразити може нас. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, заразити може вас. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, ехма!
Повернулися.
Діти, чим їх можна подолати?
Давайте ще раз скажемо ці слова.
Водою,
Чистотою! Так, правильно, водою, милом, чистотою.
Я водичка, обмию твоє личка, щоб оченьки блистіли, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Коли пінюсь на бруд, я злюсь, людям я допомагаю, з тіла мікроби змиваю.
Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться чистий. Давайте всі митись, купатись і в ванні, і в бані. Всюди і завжди вічна слава воді.
Води не бійся, щоденно мийся, чиста вода для хвороби біда. Бережись немитих рук, кран з водою ліпший друг, брудні руки є бідою. Щоб хвороба тебе не зломила, будь культурним перед їдою, мий руки з милом.
Саме в пилюці мікроби непримітні для очей. Бруд приносить нам хвороби, знищимо його мерщій. Приберем в кімнаті нашій і підлогу підметем. Буде чисто в нашій хаті, цим здоров'ячко зміцним.
Я грип. Знаєте, дітлахи, небезпечний я, авчхи. Епідемії в ладу триста двадцять п'ять ускладнень з високою температурою, не подолати мікстурою. Краще подруга ангіна з'явиться мені на зміну. Буде нам удвох потіха, не втримай зі сміху, ха-ха-ха.
Будете ви ліки ковтати і за горло всіх хапати. Всіх примушу я хворіти, і до школи не ходити, і до школи не ходити. Щоб заняття пропускали, у навчанні відставали, а червоненькі носи додадуть усім краси, додадуть усім краси. А червоненькі носи додадуть усім краси, додадуть усім краси. Ми приготували для вас подарунки. А чи не бажаєте ви відвідати? Цибулечки, лимончика, чесничку, сім'я сім'я.
Я хочу вас познайомити всіх із купою здоров'я.
Хто дружити з нами буде, той хвороби всі забуде. Виросте міцний і здоровий і відгонить всі хвороби.
Я вам знайома?
Так, морква!
Я вітаміном А багат. Про це повинні усі знати. Щоб високими росли, щоб веселими були, щоб зір ніколи не псувався, потрібно моркву споживати.
Зачекайте, друзі! Ой, біда! Я забув назви продуктів, багатих вітаміном А.
На розвиток і ріст, і зір впливають вітаміни, які виростають в гарбузах, морквині, городині, у яйцях, маслі, молоці. Вони ще проживають. Це вітаміни групи А, їх так ще називають.
Спасибі, ви допомогли мені. А зараз я хочу знати, хто любить житній хліб, такий потрібний організму, щоб вирости сміливим, сильним.
Я житній хліб, і є мені потрібне всім. Б вітамін. Я смачний з борщем, свіжим маслом, різними салатами.
А ти, картопелько, чим багата?
Я картопелька гарненька, хоч і в скромному вбранні, у всіх стравах я смачненька, тож і радять по мені вітаміни В і С, в картоплі, в цибулі, є і в часнику, в смородині, шипшині, в фруктах і у рослинних всіх продуктах. Мене лиш правильно варити, щоб вітаміни залишити.
Щоб здоровим було серце, нерви у порядку, на дворі ти погуляй, зроби зарядку, їж печінку і сирок, масло, хліб, свинину, рибу, гречку і жовток, навіть картоплину. Пам'ятай, школярику, знає хай дитина, що в продуктах цих живуть Б вітаміни.
Щоб зміцнилися кістки у дитинстві ранньому. Більше кладіть у салати зелені звичайної, їжте часто лимони, пийте чай з шипшини. Не забувайте ніколи про це вітаміни. Всі ці продукти споживай, здоров'я добре й гарне май.
У рибячому жирі, яйцях, молоці, де вітаміни містяться оці. Їх дорослим і малятам треба споживати. Вони зубки і кістки будуть доглядати. Всі ці продукти споживайте і здоров'я добре і гарне майте.
Якщо хочеш бути здоровим, правило запам'ятай. Сам про своє здоров'я дбай.
Співаємо.
Щоб були ви всі красиві, щоб були ви не плаксиві, Вітаміни споживайте і здоров'я гарне майте, і здоров'я гарне майте. Вітаміни споживайте і здоров'я гарне майте, і здоров'я гарне майте. Щоб робота вся кипіла, щоб дитина не хворіла. Вітаміни споживайте і здоров'я гарне майте, і здоров'я гарне майте. Вітаміни споживайте і здоров'я гарне майте, і здоров'я гарне майте.
Дуже багато розказували наші дітки, вітамінки дуже гарно розказували. А зараз ми перевіримо, чи знаєте ви продукти, в яких містяться вітамінки. Я буду загадувати загадки, і любі дітки, шановні наші батьки, ви повинні відгадати. Як відгадаєте, побачите потім на екрані, чи правильно ви відгадали ось цю загадку. Червоні намистинки нанизались на стеблинки. Подивись на їхні личка і впізнаєш в них.
Сунички.
Дітки сказали, я хотіла, щоб і батьки також сказали відповідь. Що це буде? Сунички, так. Ось такі гарні сунички. Народжується з квітки. Його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. А ну скажіть, малята, що ж воно таке?
Яблуко.
Дітки знають всі відгадки, а батьки знають, що це таке? Яблуко, так. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Тепер були активні батьки, дякую вам. З мене листя обдирають, мене квасять, борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Капуста, правильно, ось така капуста. Кажуть, щоб хвороб, хвороб не знати, треба всі мене вживати. Може, ви мене і з'їсти, тільки з'їсте, тільки сльози прольєте.
Цибуля.
Так, діти все знають, молодці. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоденькі та хрумкі, у пупирцях огірки. Молодці, всі разом відгадали. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу.
Апельсин.
Так, це апельсин. У вінку зеленолисті, у червоному намисті Видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Калина.
Калина. Батьки, мабуть, не знають, що це калина. Правда, дітки? Молодці. Що за то за голова, що лиш зуби та борода?
Часник.
Часник. Червона кожушинка, всередині вітамінка. Хто хоче зірвати, поколиться.
Шипшина.
Дякую, молодці. Ну, більш активніші, звичайно, були діти, як батьки. Але дякую і батькам, що взяли участь у загадці. Ну, я думаю, що ви будете споживати ось ці вітамінки і будете мати гарне здоров'я.
А зараз наші артисти покажуть е, сценку, це відбувається у лісі. Будь ласка.
Розболілись в зайця зуби, з болю в зайця спухли губи.
Ох, яке у зайця лихо.
Ходить, журиться зайчиха, зайця кутає у хустку, подає йому капусту, моркву з перцем, баклажани, все найкраще із баштану. Відгортає заєць страви, сів, зітхаючи на лаві. До аптеки мчить зайчиха, срібні гроші губить з лиха. У аптеці ведмідь бурий готував комусь мікстуру, а зайчиха плач з порога.
Швидше, швидше, допомогу.
Біля хати на стежинці стогне зайцю хустинці. Ведмідь зайця утішає, зайцю рота розкриває і здіймає зразу крик.
Ви відсталий чоловік, ви лінивий нечепура, ви цураєтесь культури, і згинуть зуби ваші, і не тоді, ні каші, не кажу вже про капусту.
Чим я, друже, провинився? З жаху заєць затрусився, сів на призьбу, гірко плаче.
Ти, ти не чисти зуби, зайче, і все лихо йде від того.
Каже ведмідь зайцю строго.
А твої погані зуби доведуть тебе до згуби. От тобі шалфей пахучий, від шалфею стане лучше. А тепер піду від тебе, бо й дивитися не хочу на запухлий ніс і очі.
Ліки зайцю пособили. Знову ходить заєць в силі, знову бігає по рясту, закупив в аптеці пасту, щіточки і порошок, і для себе, і для діток. І щоранку до сніданку із дітками-малюками чистить зубки коло дуба, не болять у зайця зуби.
Відвідувати вчасно лікаря, не хворіти і завжди бути здоровим. А зараз я побачу, чи ви знаєте правила, які потрібно виконувати, щоб зберегти своє здоров'я. Коли я буду казати, і що це корисно для організму, ви будете плескати в долоні і казати корисно. Коли це шкідливо для організму, ви будете тупати ногами і казати шкідливо. Зрозуміли? Це батьки Діти будуть під час цього. Дотримуватися режиму дня. Корисно. Робити ранкову зарядку. Гризти нігті. Вмиватися холодною водою. Човгати ногами. Е, Гризти нігті. Шкідливо. Не мити руки. Не мити овочі і фрукти. Загартовуватися. Ну, я бачу, ви всі знаєте правила, такі потрібні для нашого здоров'я.
Щоб міцне здоров'я мати, треба добре-добре знати. Дітям правила прості, а за змістом золоті.
Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
Щоб здорові зуби мати, слід про них щоденно дбати, чистить ротик, полоскати і твердого не кусати.
Овочі та фрукти мити, щоб ніколи не хворіти, бо мікроби щохвилини так і липнуть до людини.
Та й волосся причесати, щоб красивий вигляд мати, а в кишені кожну днину носову носи хустинку. Щоб здоровим довго жити, воду слід усім любити. Мило, пасту, гребінець, будеш справжній молодець.
Бажаю вам, друзі, міцного здоров'я.
Будьте здоровими, будьте щасливими, будьте розумними, будьте красивими. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у нас і у вас.
Ну а тепер заспіваємо пісеньку.
Якщо хочеш бути здоровим, підтягайся. Якщо хочеш бути здоровим, закаляйся. Якщо хочеш бути здоровим, ти частіше усміхайся, підтягайся, закаляйся, усміхайся. Якщо хочеш бути здоровим, умивайся. Якщо хочеш бути здоровим, усміхайся. Якщо хочеш бути здоровим, процедури всі виконуй, процедури всі виконуй кожен раз. Фізкультурою, мій друже, ти займайся, на змагання до району ти збирайся. І медалі заробляти ти, мій друже, не стидайся, підтягайся, закаляйся, усміхайся.
Ось поробили оплески. Ми дякуємо за увагу і просимо Бога нашій шкільній родині, вашим сім'ям, вашим родинам тільки здоров'я, миру і спокою.